Раєчка, ходи супчик поїж.
Фу, суп не буду.
Як це? Треба поїсти, а то не виростеш.
Ну він не смачний.
Він дуже смачний. Іди і попробуй.
Не хочу.
Ну, як хочеш. Подумай дуже добре, якщо поїш супчик, я тобі щось смачненьке дам.
Щось смачненьке? Добре, вже біжу.
Рая, довго тебе ще чекати? Вже третій раз тебе вечеряти кличу, застило вже все. Що? Та тут я, що ти зразу кричиш на мене? Якщо знову твій суп, я його їсти не буду. Ви подивіться на неї, не подобається – не їж. Мама після роботи три часа стоїть, готує, старається, а вона мені тут розказує. Які три часа? Цей суп тільки півчаса робиться. Ти мені тут не розказуй, дорослою себе вона називає. Рахуй, що вже повечеряла. Та будь ласка. Що ти сказала? Ану повтори. Рая, а ти чому нічого не ще приготувала? Мам, я ж вже тобі сказала, я таки не їм, я на здоровому харчуванні. Знову це твоє здорове харчування. Раз півроку до батьків приїжджаєш, не можеш мамині пиріжечки скуштувати. Ну, мам, ну все, все, йду. А може, компотику домашнього вип'єш? Ну, добре, компотик можна. Ага, я зараз. Тільки якщо він без цукру. Так, так, без цукру, без цукру. Стьопа, йди бутерброди роби, може, ще уговорю. Не плач, ти сама винувата.
Та звідки я знала, що всі цукерки не можна зразу їсти?
Я тобі це вчора сказала. Рая, всі цукерки не їсти, по одну в день. Бла-бла-бла, можеш їсти всі цукерки зразу.
Не казала ти. Пробач мене, будь ласка, більше так не буду.
Добре, можеш вийти з кутка. Іди, я тебе обійму.
А можна обійми потім, бо я дуже в туалет хочу. Погано їсти всі цукерки зразу.
Даже, Рая, не починай. Мам, ну я ж тобі вже сказала. Поки вас із батьком вдома не було, я друзів не проводила і ніяких вечірок не робила. Бутилки з-під горілки в мусорному відрі мені зовсім про друге говорять. Та мам! Тьотя Марина бачила сторіс своєї дочки і вона впізнала наш будинок. Ви там якраз кальян курили. Сторіс показати? Не потрібно. Місяць без. Інтернета? Ха, без усього. Без грошей, без телефона, без телевізора, без солодкого, без усього. Ти мене зрозуміла, Рая? Зрозуміло. Добре, що хоча б гуляти не заборонила. Гуляти теж місяць не вийдеш.
Мама, ну прошу тебе, не роби цього. За що ти мене так наказуєш? А що мені ще залишається робити? Який в мене вибір? Ти не розумієш, мене це вбиває, прошу тебе. Ну, добре, більше не буду присилати тобі листівки на свята у вайбері. І бабусю теж попроси. Ой, ні, тут краще сама. Ну, думаю, в тебе нічого не вийде, тому що вона казала, що вона собі хоче ще зробити аккаунт в однокласниках. А мені що? Мене там немає. На вигляд доросла, а така дурненька. Вона ж тобі теж може сказати, щоб ти собі теж там зробила аккаунт.
Мам, а в мене в садочку є два наречених.
Ого, а чого не три?
Були три, но Максим мені не дав пограти з його змією.
З чим?
Ну, він до садочку приніс свою улюблену таку резинову змію.
А, <laughs> ясненько.
Но головний наречений Стьопа, він крутий. В нього вже два зуба випало.
Я тобі сказала, ти з цим дебілом зустрічатися не будеш. З ким хочу, з тим і зустрічаюсь. І чому це він дебіл? А яка нормальна людина в мінус двадцять буде підтягувати собі джинси і ходити з голими ногами? Я сама взагалі-то так ходжу. Ой, значить так, або я, або він. Мама, та він кохання всього мого життя. Кращого за нього я ще не бачила. Ти тепер руйнуєш моє життя. Я ненавиджу тебе. Ну, може, досить. Ну, добре, зустрічайтесь. <laughs> Це не треба. Ми з ним розійшлись. Він лайкнув фотографію дівчини з одинадцятого класу. Мам, я вже два рази просила від тебе пробачення. Що ти ще від мене хочеш? Я все одно не буду знайомитись із сином твоєї подруги. Ну скажи, чому ні? У мене вже є хлопець. Егоїстка. Мама старається. Ну нічого, згадаєш мої слова, коли вже буде пізно. Ну, мама, я все сказала.